Вітаю! Дане відео про огляд винограду на П-образній шпалері. Тобто це малий виноградник сьогодні. YouTube канал Коло Саду. Сьогодні буде відео про питання, відповіді, чистоту на винограднику, відкриття цього сезону для мене і все по порядку. Добре, виноградний кущ Сфінкс. Пагони йдуть в ріст, деякі жирують, деякі нормальні. Ось можна бачити колосальну різницю. Ось який пагін, ось такі пагони. Це жируючий пагін. Залишаю і пасинки, і один листочок, і два листочки. Основне це те, що він цвіте, квітне. Де-не-де вже ось видно, вже відцвів. Це вже зав'язь, вже таке схоже на горох. Добре. Що, чистота. Чистота на винограднику, як сказати, приємна штука. Попрацював 2 дні, навів порядок, заходиш, аж приємно. Так, про відкриття цього сезону. Відкриття цього сезону – це ось ці кріплення. Минулого сезону я користувався лише отакою стрічкою. Вона може бути синього кольору або червоного кольору. Минулого сезону робив тільки ось такі підв'язування. І що можу сказати? Якщо підв'язувати під листочок, під листок, то під вагою він тримається. Але якщо підв'язувати не під листочок, а ось так, то він отут по дроту ось туди-сюди вітром його колихає. Ось видно. І тому я роблю ось такі іноді подвійні кріплення. Тобто спочатку стрічкою під вузол, якщо виходить, якщо співпадає, що <laughs> пагін доріс до проволоки і тут співпав з листочком, то це добре, воно буде триматись більш міцніше. Але ось оці фіксатори, які я побачив, що багато виноградарів використовують, знайшов їх в інтернеті, замовив. Спочатку замовив на пробу 100 штук, потім замовив вже 500 штук. Замовляю їх я у продавця, який має назву «Теплиця в кожен дім». Ось сайт. Відправляють одразу в день замовлення. І всім підписникам, хто захоче придбати ось саме ці кріплення у цього продавця, пишіть йому «Коло Саду» і будете мати знижку 7% на оці кріплення. Вони є для проволоки товщої, для проволоки меншої, все там підкажуть, проконсультують. І промокод «Коло Саду» матимете 7% на оцю продукцію. На рахунок інших кріплень, там є і для томатів, і для інших рослин, вже індивідуально запитуйте у продавця. Тому ось така рекомендація, бо я іноді витрачаю досить чимало часу, щоб знайти якийсь товар.
А потім його замовити, протестувати, а тут я одразу даю вам рекомендацію. Так, що, сфінкс росте, ось жирує, показую. Ось, найсильніший пагін. Пішов, пішов, пішов. Що я тут залишаю грона, ось навіть напроти грони залишаю ось такий пасинок. Ось пішов який пасинок. І навіть тут роздвоєння. Це все залишаю, бо він жирує. Звісно, я його залишати не буду, але потрібно тримати якусь рівновагу. Добре, все, що по цьому досить. Так, далі. Технічний сорт винограду. Тут він повністю був вимерз. Я його відновив. Формую нові рукави, тобто тут нічого цікавого, по гронах грона є, цвісти скоро буде. Все добре. Так, наступний саджанець це замовив цієї весни, це сорт соломка. Зростає потихеньку, слабенько, але зростає. Теплоти не вистачає, та ще й місце таке, тут затінення. Далі, ювілей новочеркаський. Вже цвіте, квітне. Що розповім? Не знаю, вірно чи невірно, всі кажуть прибирати листочки до грони, але ж листок він дає фотосинтез, він живить грону, він живить сам пагін. Тобто тут навіщо поспішати прибирати листочки? Я навіть намагаюся залишати де-не-де із пасинка два листочки по можливості. Ось, буде один-два, я прибираю тільки ось оцей верхушку і залишаю два, тому що листочок дає живлення, це фотосинтез. Листочки – це живлення для винограду. Якщо хто може, напишіть, де написано видаляти. Ну, я розумію, коли достигає грона, коли вона вже як горох. І отут потрібно все висвітлити потім буде. Ну, нічого, це мої роздуми, моя практика. Я вирощую так, результат є, закладується грона, дивіться, які масивні, чудові. Тому що, якщо осінню формувати на ріжок, то якщо отут прибрати всі пасинки, то ось оця брунька, вона дуже слабо набереться поживних речовин, тому що вона живиться за рахунок листочка. Ось. А якщо оце прибрати всі листочки і потім залишати оцю майбутню плодову стрілку, то 1, 2, 3, 4, 5, вже ось така відстань, 5 бруньок будуть слабкі. А закладуються найкраще бруньки ось такі. Ось, які чудові бруньки закладуються. Зараз ще знайду. Ось також брунька закладується. Ну, це все практика, теорія. Далі швидше.
Це байконур зростає, показував, як обирав рукави, сформував 4 рукави на наступний сезон. Є грона, буду дивитися, перевіряти. Цей сорт в перший рік також цвіте. Я не знаю його назву, я знаю, що ягоди мають червоний колір. Це він буде плодоносити перший рік, так добре, все цвіте. Тобто всі вже кущі цвітуть. Так, це Надія Азос. Також сформував рукави. 1, 2, 3, 4 і навіть 5. Все росте, вуса прибираю. Так, прибираю на їх вуса, пасинки до першої проволоки всі прибираю. Ні, прибираю оці, прибирав усі, а оці буду залишати, бо це можуть бути потім на наступний рік, про що я кажу, живлення. Це вже може бути, ну, пагін, в якому буде грона. Тобто це я залишаю. Також кущ винограду, який росте, не знаю назву, але плодоносити буде в цьому році. Це вальок. Також сформував 4 рукави, вже цвіте, має таку грону. Чистота на винограднику, <laughs> про що я казав. Так, це у нас Гарольд. Гарольд квітне і цвіте. Також залишаю біля пасинка один листочок, навіть ось по два. Тобто ось один основний листок, потім ось листочок і ще листочок. І тому що це живлення, повторюсь, для цього кущика основне. Тому що він листочок ось такий зелений, червоний, його, ну як, точно не можу сказати, але заявлено 30-40 днів він живить. Потім він все, тут фотосинтез припиняється і працюють молоді листочки. Далі огляд виноградного куща Аркадія. Була переписка в коментарях, що я роблю з кущами, які жирують. І ось зараз на даному прикладі покажу. І про те була розмова, що розпускається брунька цього ж сезону, яка має розпускатися на наступний рік. Аркадія сам по собі цей кущ цікавий. Він валить повним ходом. Ось, яка товщина цього пагона, яка товщина цього пагона. Тобто різниця колосальна. Ось це він вигнав минулого сезону. Така деревина, ось обхват який. Оце він вимахав того сезону. Ріс, ріс, ріс. І ось оце така гілляка залишилася. Мої такі здогадки, що він просто вимерз, бо я не міг його пригнути до землі і вкрити. Він не вкривався. І певно, як у багатьох виноградарів, які казали, що була тепла зима, то за рахунок цього розпушилась брунька. Або взагалі не проснулась. Ну воно ось. Навіть що там показувати. Просто Суха. Ну, а може за того, що ось така деревина і дійсно на жируючих пагонах закладується погано. Ось молоденька лоза була, тут щось намагалося рости, але нічого. Так, показую. Коли йде жируючий пагін, даю йому он десь відрости стільки, скільки, ну, тут вирішив дати стільки, він тримається дуже слабо, але чекаю, поки він, ну, більше дерев'яніє, і ось іде молодий пагін з пасинка. Тобто он заклалася й брунька на наступний рік, і ось пасинок уже кладе бруньки, бруньки, бруньки. Тобто, якщо б, наприклад, ось оцей великий взяти, ой, цей пасинок, пагін, отут прищикнути, то з цієї би бруньки пішов би ось такий пасинок, а він вже пішов. Ось. І отут, я можу навіть отут прищикнути. І ось пішов би на плодову стрілку пагін. Але ж тут у мене є грони, і я спробую також проекспериментувати на цей рік. Наклоню, ну, так само, і подивлюсь, чи перезимує, чи ні. По Аркадії скажу, дуже потужна сила росту. Ось цвіте, а ось оці шкідники. Напишіть, що це за жучок. Він сидить і їсть цвіт. Ось. Он. Він лізе прямо аж туди під коронку, під ковпачок. І зараз оприскувати ж не можна. Як, що воно таке? Або це просто природне нормування грони. І їх чимало. Ну, так робити не треба, але ж зараз. Ну, він просто з'їдає пилок. І їх тут безліч. Ну, правильно, неправильно. Ну, ось також їх повно. Ну, нічого. Добре, грон вистачає, Аркадія цвіте. Тому питання відповіді. Скажіть, будь ласка, чому потрібно прибирати оці нижні листочки до грони? Вони ж кормляться, ось. Вони нікому нічого не заважають. Ось. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мені потрібно прибрати 10 листочків. 10 листочків – це майже половина від 20 обов'язкових, які мають викормити оцю одну грону. А тут іще тільки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто, прибравши половину листочків, які зараз дають фотосинтез, кормлять кущ, йому всього вистачає, коронка зігнута. Ну, напевно, я ще не маю досвіду на це все, і тому всі кажуть оце прибирати. Але ж знову повторюсь, якщо залишати на ріжок, то цей лист кормить оцю майбутню бруньку, цей листочок кормить оцю бруньку. А якщо це все прибрати і класти потім би оцей пагін на плодову стрілку, то оця брунька буде слабка, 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 бо вона за сезон не накопичить поживних речовин. Ось також жируючий пагін.
Вон брунька. Тобто ось брунька, яка кормиться за рахунок ось один листочок, два, три. Тобто три листочки кормлять оцю бруньку. І також оцю грону. Ну, це моя теорія, моя здогадка. Поки що так роблю, нічого поганого в цьому немає. Якщо я не правий, напишіть зворотнє, пропонуйте своє. Якщо, звісно, хтось додивився <laughs> відео до цього моменту, бо відео дійсно довге. Це одне з найдовших відео буде. Так, це кущ Анюта. Анюта давав дуже сильні грони, я їх всі прибрав і залишив тільки дві ось такі маленькі. І пішли в ріст пагани. Так вони невеликі, це другий рік кущу. Ось один рукав буде, наступний другий рукав, ось де це третій вже, і ось четвертий формується. Так що все зростає, все добре. І чорний кіготь. В цьому році відбив один пагін, другий пагін, доросли вже ось до першої проволоки, коронки підігнуті, коронки підігнуті, все зростає. До першої проволоки тут прибираю оці пасинки, про які я розповідаю, щоб не кормити них, тому що мені тут не потрібно будуть в наступному році пагони. А ось отут, ось з цього моменту вже потрібні будуть. Тому отут я залишаю. І ось отут вже залишаю на оцій висоті. Так що ось це такий огляд, це така... Ну що ж, з чого я розпочинав це відео? Це про чистоту на винограднику. Чистота на винограднику приємно. Наступне – це кріплення для винограду. Ось, покажу на цьому варіанті ще раз. Кріплення. Ось у мене тут натяжка така, тому ось воно гуляє. Ну, якщо ось якраз під вузол, то все добре. А якщо виходить ось на цьому, то немає ось фіксації. Тобто все навантаження йде на нижню проволоку. А так, і ця йде розподіл навантаження. Тобто отут підв'язую і тут би підв'язав, ну, цією стрічкою. Тобто я комбіную і еластичну стрічку, і оці фіксатори пластикові. Тому що ці пластикові фіксаторами, ними дуже зручно ось, якщо потрібно сюди відхилити, або сюди, або сюди, то ось дуже зручно вони робляться. І дуже зручно, якби оце вже була верхня проволока, ось дивиться сюди, то вітер не буде ці пагони зганяти. Так, ніби все розповів, що хотів, будуть питання, пишіть, відповім. Маю вже деякий досвід, знаю, де придбати вигідно фіксатори, підживлення для винограду – це бор, мультикомплекс Оракул також уже оброблював. Навіть дякую за огляд, YouTube канал Коло Саду. Гарного настрою, гарного врожаю, до нових відео.